Джо Байден доручив Пентагону нарощувати військову допомогу нашій країні. Так американський президент відреагував на масовану російську атаку на Різдво. У заяві Байдена йдеться, США за останні місяці надали Україні сотні ракет П П О і ще більше на підході. Він додав, що Сполучені Штати та міжнародна спільнота мають і надалі підтримувати Україну, доки вона не здобуде перемогу над російською агресією. Послухаємо цитату.
У перші години Різдва Росія запустила хвилі ракети безпілотників проти українських міст і критично важливої енергетичної інфраструктури, аби позбавити українців доступу до тепла та електрики взимку. Я доручив Міністерству оборони продовжувати нарощування поставок зброї в Україну, і Сполучені Штати невтомно працюватимуть над зміцненням позиції України і її захисті від російських військ. Джо Байден, президент США.
До нашого ефіру долучається Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Щодо заяви Джозефа Байдена про те, що він доручив нарощувати допомогу Україні, на вашу думку, який потенціал у допомозі України мають рішення Байдена сьогодні, враховуючи, що йому залишилося перебувати на посаді президента Сполучених Штатів менше місяця?
Те, що він може зробити в контексті якраз нарощування військової допомоги, про що він зазначив, те він і робить, але якихось інших кардинально відмінних позитивних кроків навряд чи ми можемо очікувати від президента, який дійсно йде зі своєї посади. Тому, власне, в логіці тих дій, прийняття рішень, які були раніше, як тільки да, нова агресія, нова атака, така масштабна, відразу заяви з боку Сполучених Штатів Америки, наших партнерів, що ми посилюємо українське П П О, <clears throat> що ми нарощуємо військову зброю. Тобто це е, ті підходи, які, в принципі, діяли протягом е, тривалого часу. І, ну, з одного боку, ми дякуємо, звісно, нашим партнерам за такі можливості і розуміємо, що якраз не словом лише, а конкретними справами ми можемо, да, зупиняти, збивати російські ракети, дрони, коли маємо свої спроможності. Але в той же час ми також усвідомлюємо, що лише такими лінійними кроками навряд чи можна зупинити Путіна, ну, його бажання та е, продовжувати цю агресивну війну. Потрібно подекуди діяти також нашим партнерам у не завжди лінійний спосіб, щоб, да, спільними діями все ж таки ми зупинили цю брутальну війну.
Якщо говорити про ось ці рішення адміністрації президента Штатів, у команді Дональда Трампа вже говорять, що можуть скасувати, наприклад, дозвіл на застосування ракет «Атакамс». Наскільки високий цей ризик, зважаючи на тяглість американської, ну, політичної традиції, враховуючи, що зараз тяжко щось прогнозувати, бо є багато дуже гучних заяв з різних сторін?
Давайте по порядку. Перше, для Трампа і його вже новоствореної адміністрації після інавгурації буде завдання зірочкою, тому що з одного боку йдуть такі посили щодо там тих чи інших форматів комунікації з Путіним, як від Кремля ще до оголошення результатів виборів. Також були завжди бажаючі знайти там канали доступу до оточення Трампа і до Трампа особисто, щоб там у разі його обрання відразу да, намагатися пропрацювати ці канали комунікації. Ми зараз бачимо частину публічної складової, коли там на тих чи інших публічних заходах від Трампа лунають такі сигнали, потім Путін дає щось в контексті інтерв'ю або відповіді на запитання американських журналістів, мовляв, як мога швидше він готовий спілкуватися з Трампом. Це таке зондування з двох боків опонуючих, конфліктуючих сторін. Це потрібно розуміти. Знову ж таки, це не медіація з боку Трампа, це не медіація з боку Сполучених Штатів Америки, це зондування двох конфліктуючих сторін. Це перше. Друге, те, що стосується безпосередньо адміністрації Трампа і їхнього завдання зірочкою, яким чином вони визначають да, сценарій А, сценарій Б, після того, як ці всі імпульси, які зараз складаються, не будуть, наприклад, реалізовані у конкретній площині. І навряд чи Путін і Кремль буде готовий також надати карт-бланш президенту новообраному Трампу, щоб він да, вирішив і реалізував ті всі обіцянки, які він давав під час передвиборчої кампанії. Навряд чи ми можемо таке допустити, тому що, знову ж таки, нагадаю, це конфліктуючі сторони. Так як в Кремлі заявляють, вони ведуть гібридну війну проти США і проти країн НАТО. Тому, власне, план Б або сценарій Б також у адміністрації Трампа має бути, що у випадку цього вони будуть робити, реалізовувати в контексті і підтримки України, військової, зокрема, і інших нелінійних, я б сказав, кроків, якщо Путін буде продовжувати цю брутальну війну. Тому зараз розкидатися такими заявами, щось ми будемо забирати щодо далекобійності або щодо військової співпраці. Звісно, такі виклики, вони однозначно існують, ми про це обговорювали вже там ще під час електоральних перегонів в США. Але, зокрема, це також не має з боку інтересів Сполучених Штатів Америки ті чи інші кроки президента, незалежно чи це Трамп, чи це хтось інший, як новообраного, вони не мають зашкодити інтересам зовнішньополітичним і безпековим цієї країни. Тому тут поки що, я думаю, це буде зондування насамперед, а потім досить довготривалий процес, на мою думку.
Під час вчорашнього ракетного обстрілу російська ракета порушила повітряний простір Молдови. Це підтвердила президентка Майя Санду. Вона прокоментувала масовану атаку окупантів на Україну у день Різдва та зазначила, що Кремль обрав шлях руйнування. Країна-агресорка атакує енергетичну інфраструктуру України та порушує повітряний простір Молдови. За словами Санду, такі дії є неприпустимими та порушують міжнародне право.
Ну, тим часом інформацію про порушення повітряного простору Румунії, Румунії не підтверджує тамтешнє Міноборони. Там заявили, що російська ракета під час обстрілу України не залітала на територію Румунії, однак перевірка ще продовжиться.
Україна поінформувала військове керівництво Румунії, що вранці на Різдво ракета Росії залетіла в повітряний простір Молдови, після чого вона протягом близько двох хвилин була в районі міста румунського Дарабани. З даних систем повітряного спостереження та з даних, наданих засобами країн НАТО, перетин повітряного простору Румунії не було підтверджено. Костянтин Спіну, речник Міністерства оборони Румунії.
Отже, хоч Румунія не підтверджує проліт російської ракети у своєму повітряному просторі, ми знаємо, що, зокрема, там неодноразово фіксувалися прольоти російських безпілотників, які також не були збиті силами румунської протиповітряної оборони. І це піднімає цілком резонне питання, чому Румунія і загалом європейські країни, коли фіксують якісь російські засоби повітряного нападу, не збивають їх у своєму повітряному просторі. На вашу думку, Богдане, який сигнал це надсилає Росії на третьому році повномасштабного вторгнення?
Не дуже позитивний сигнал, тому що це, знову ж таки, як ви зазначили, неодноразово траплялося вже і не лише в цій частині, так скажемо, Чорноморського регіону безпосередньо, коли це запуски були там з там, Чорноморського напрямку, це перше. Друге питання в Польщі, давайте згадаємо, там не лише там прольоти були, але і уламки, і влучання. Але знову ж таки, тут, <clears throat> скоріш за все, є таке бажання у держав-членів НАТО, тому що тут йдеться про НАТО, якщо Румунія безпосередньо, все ж таки, з одного боку, підсилювати свій східний фланг, як вони це називають, і протиповітряними засобами, і протиракетними, і злагодженнями, і тренуваннями, але з іншого боку, наші партнери, вони не хочуть надмірно ризикувати щодо прямого конфлікту з Російською Федерацією. І таким чином або десь подекуди не бачать прольоти тих чи інших російських ракет або дронів над частиною своїх територій або прикордоння, або навіть якщо це вже стається, як з поляками, після там перших заяв і консультацій, комунікації з Вашингтоном, як це було за Байдена, десь трішки вщухають ці пристрасті, і далі йде досить прагматична така складова зовнішньополітичної комунікації, що, мовляв, НАТО не хоче воювати з Російською Федерацією, і посадові особи про це говорять, і держав-членів НАТО також східних. Тому, власне, зрозуміти їх можна, ніхто не хоче воювати, так, і їхнє суспільство демократичне також цього не хочуть, але з іншого боку, коли загроза безпосередньо і втручання в повітряний простір НАТО, то, напевно, що потрібно реагувати у інший спосіб, і це унеможливило, та, як мінімум, да, цю загрозу для України також, зокрема, тому що ці ракети смертоносні, вони ж маневрують і таким чином заходять в повітряний простір України. Тому, я думаю, НАТО могло би прийняти таке рішення, яке б дозволило збивати російські ракети цілі у правовий спосіб однозначно.
Уже майже три роки вони не можуть вирішити це питання. Богдане, спасибі вам. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був у нашому ефірі.